Привіт, з вами Стас. Сьогодні ми поіграємо в Roblox. Брат. Братишка мой! Родненький братик мой. Так, я зараз роблю скріншот з нами двома. Ой, що це таке? Зараз. Ага, зараз другу відправлю, він буде вообще в шоці. Ау, да. <laughs> Йоу, чел. Це імба. Це імба люта. Це капець. Все, і ми. Але ви подивіться, чисто очки такі самі. Кофта така сама, штани дуже похожі. Ми ж брати. Такий самий рост. Ой, це не то. Ну, це я загружав відео раніше. Зараз загружу його. Все, загрузив, тепер я маю закрити. Все, закривав. А де мій брат? Він вийшов? Він взагалі нас тут. І я. А де мій брат? Брат, походу, вийшов, напевно. Коротше, добре, що я встиг скріншот зняти. Ви бачили його? Якщо хтось хоче подивитись на нього ще раз, просто перемотайте відео або, ну, подивіться от тут в телеграмі, якщо вам цього не хватило, просто передивіться ще раз цей момент. Коротше, це жорстко. Це чисто мій брат. Чисто брат. Оце який жорстко. Давай рандом. Ё-моё, ладно. Сейчас все будет, не переживайте, сейчас все будет, не переживайте, я не хочу вас убивать, но почему же это так? Все будет хорошо, никто никого не убьет, мы будем жить дружно, мирно, мы будем жить дружно, мирно.
Мы будем жить дружно, мирно. А походу меня уже убили. Ну как это так случилось? Да ё-моё. Да ё... Я буду играть. Ух, нічого собі він по мені жорстко попав. Ух, нічого собі, ух, нічого собі. Ух, нічого собі. Окей. Коротше, це жорсткий чел, я його не виграв точно. Але у мене рейтинг щось не піднімається. Хто знає, що це за рейтинг такий? Ну то нехай буде, ну, нехай знає, знаєте. Мені ви ніяк не напишете цю інформацію полезну для мене. Happy, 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 happy. Оця пушка вона мощна, але РПГ 2. Йо, йо. Ах, нічого собі ти там. Ух, оце жорсткий чел. Я, напевно, знаєте, що зроблю? Happy, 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 happy. Окей, я його підірвав, конечно, але от мені страшно зараз, я боюсь його. А що якщо? Ну, будь ласка, ну перезаряджайся. Ну все, це конець. Фух, я прощаюсь з вами. В цій частині ми побачили мого брата, та я шучу. Але брата ми побачили, то був чисто мій брат. А мій друг мені вже відписав? Ні, він наче не подивився. Але це чисто мій брат. Я в шоці. Я в шоці. За таке можна лайк поставити і підписати. Чесно кажу, я нікого не підговарюю, щоб хтось зайшов і такий скін. Це чисто рандом, чисто чел. Ой, вибрали собі такий ліс, таку кофточку, ну, а штани похожі як у того чела. Чисто рандом, реально. Рандом. Може, він спеціально так зробив, типа. Може, це один із вас, мої підписчики, спеціально це зробили, допомогти мені хотіли. Але у відео я не знав, що це за явлення паранормальне. А може і нормальне. <laughs> І я щось тут наговорив паранормальне. <laughs> Чисто. Якщо ви із-за цього ви будете відписуватись, я уб'ю того чела, бо я не знаю, ну, і за нього виходить. Ну я нічого не робив поганого. Объясняю, це рандом, я нікого не підговарював, я його навіть не бачив, я почав запись просто так. І вже потім побачив того чела, а потім я побачив уже того чела, а потім я не бачив уже того чела. І я хотів побачити його, ну. Я, я, я. Я, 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 я. Я, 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 я. Я, я, я. 2-2. Я, короче, поняв, до нього ліпше не приближатися. А якщо я до нього, то ще не. Давай, давай, давай. Ну вже. Yes! Ви бачили, як я його жорстко туди викинув? Це я його просто взяв такий, хотів, викинув. Easy катка, як на мене. Легше, ніж ця катка, нічого не може бути. Ё-моё. А ну иди сюда. А ну мелкий, пузатый. Мелочь пузатый разом, якщо. Йо! Це було жорстко. Це, коротше, жорстко. Чел у нього рейтинг в 20 разів більше, ніж у мене. Я доіграю цю катку і все, запись закінчую. Але то був чисто мій брат, я дотепер не можу ніяк. Это было что-то паранормальное. Я не знаю, я просто тащу на скілі. Це все, якщо рахувати, я один раз це викинув. Цю штуку за весь матч. А так я її не использую. Ай, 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 ай. Коротше, це професіонал. Зараз він, напевно, попробує. А в мене є ідейка. Звідки? А? Ні.
Ну, як можу сказати, проіграв я. А з вами прощаюсь, всім.